І страховий внесок збільшився.
Саме тому у мене нема страховки.
Я отримала імейл із запрошенням на Олімпіаду для молодих саксофоністів. Я клацнула на лінк, і мій телефон зламали і викрали кошти у додатку з аудіокнигами.
Ти клацнула на лінк? Це ж так. Хто клацає на лінки?
Вони ошукують навіть дітей. Мабуть, негідників ще більше, ніж я думала. Однак я все одно вірю, що більшість людей порядні.
Мардж, я заздрю твоїй дитячій наївності. У нашому світі аж кишить зубатими акулами. Треба бути, як я, завжди на варті, і тебе ніколи не розведуть.
Посилка для Гомера Сімпсона.
Навіщо тобі стільки ножів?
Це не просто ножі, це ножі майбутнього. Покладіть у гаражі до інших.
До інших? Чик-чик, це відома багаторівна.